Ми гордилися своєю донькою Веронікою, коли дізнались, за якого гарного хлопця вона виходить заміж. Адже наша Вероніка зовсім дівчисько, хоч років їй уже двадцять п'ять. Вона весела жартівниця, а от планувати життя чи ставитись серйозно до речей – цього в неї немає. Ми з чоловіком думали, що ніколи не побачимо біля неї розумного чоловіка, але Віталій виявився саме таким. У свої двадцять сім він живе у своїй квартирі, за яку сам сплачує кредит. І головне, що він думає про майбутнє і не чекає, що батьки будуть йому допомагати. Як виявилось, в нього одна мама, батько його давно помер. Тому хлопець несе відповідальність не тільки за себе, але й за свою матір. Працює на гарній роботі з подальшим кар'єрним ростом. Після весілля молоді стали жити у квартирі Віталія. Ми з чоловіком запропонували допомогти сплатити кредит, та Віталій відмовився. Говорив, що то його справа і він самостійно все виплатить. Як я зрозуміла, мама йому не допомагає ні в чому. Пішов у життя, дбай про себе і про свою сім'ю самостійно. Чого не скажеш про нас з чоловіком? Я навіть смачне щось приготую і несу дітям, щоб вечеряли, і щоб Вероніка не стояла біля плити, а більше відпочивала. Коли народилась наша перша онучка, ми з чоловіком не відходили від ліжечка маленької, тільки ночувати додому приходили. А то все намагалися допомагати, щоб Вероніка більше відпочивала. Зі свахи я дивуюся. Прийшла один раз, коли невістку привезли з пологового. Потримала Алісу на руках, вручила подарунки, посиділа з нами і пішла. Навіть не запитує, чи потрібна молодим допомога. А вона дійсно потрібна. Дівчинка неспокійна, весь час хтось один біля неї знаходиться. Друга сваха прийшла, коли відбулися хрестини. Знову з подарунками потримала онуку на руках, посиділа і знову додому. Якось не прихиляється вона до дітей, не цікавиться їхнім життям, достатком. Добре, що в них є ми, допомагаємо їм у всьому. У мене от була свекруха, яка допомагала мені. Правда, мені на той час здавалося, що вона все робить не так. Це згодом, коли її не стало, я зрозуміла, наскільки мені було легше, коли вона мені допомагала. Тому я намагаюся допомагати Вероніці біля дитини. Коли Аліса підросла, Віталій з Веронікою вирішили поїхати відпочити до моря. Доньку залишили на нас з чоловіком. Я зателефонувала свасі, попросила їй допомогти, щоб вона приходила гуляти з онукою. Так сваха відмовилась. Говорить, що батьки завжди повинні бути зі своєю дитиною. Бачите, чому не взяли її з собою, а залишили на бабусю. Що можна сказати про таку родичку?